Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, і сьогодні я би хотів поговорити про одну дуже цікаву річ, яку я прочитав нещодавно в книжці Сміляна Морі «Сім законів мотивації». До речі, рекомендую вам також прочитати ту книжку, надзвичайно цікава і корисна. Ось, і в одній із історій Смілян Морі порівнював життя багатьох людей з, взагалі, життя людей з автопілотом. Тобто в нас є десь такий внутрішній фон, який можна порівняти з автопілотом літака. Коли літак прямує з точки А в точку Б і летить на автопілоті. Ось, і час від часу за цей автопілот сідають, ну, за штурвал сідають пілоти, які починають вручну змінювати курс цього літака. Ось, якщо порівняти це на наше життя, так, перенести, то дуже часто люди, які хочуть щось поміняти в своєму житті, вони починають з наснагою, з ентузіазмом робити щось по-іншому. Ну, наприклад, прийшла людина в наш бізнес ОВБ, і в неї є велика мотивація, велике бажання, вона хоче все в своєму житті поміняти для того, щоб швидко досягнути результату, досягнути успіху. І що відбувається? Тобто, фактично, якщо перенести це на цей же самий літак, то в цей час сідає пілот за штурвал і починає змінювати курс. Ось, але що би ти би не робив, скільки часу ти би не тримав цей штурвал і не змінював цей курс, не летів в іншу сторону, коли ти його відпускаєш, тебе далі починає тягнути на автопілот. Літак далі повертається в свій звичний курс. Ось, чому так відбувається? Тому що люди хочуть і міняють, як правило, міняють своє оточення і міняють свої дії. Ось. І в той же час в них не змінюється їхнє мислення і не змінюється їх внутрішній діалог. Тобто, як правило, він є негативним. Ось, і міняючи просто свої дії, дуже важко насправді поміняти своє життя, тому що тільки дії чуть-чуть зупиняються, відразу людину знову починає тягнути в ту колію, з якого вона прийшла. Тому основна рекомендація, так, в цій главі, яку я прочитав і дізнався, вона звучить так, що в першу чергу потрібно міняти своє мислення, міняти свої думки, міняти свої установки, слідкувати за своїм внутрішнім таким мисленнєвим фоном, так, те, що крутиться в нашій голові, як правило, а як правило, в нас знову ж таки крутяться одні ті ж самі думки з дня на день, аналізувати їх, слідкувати за ними, усвідомлювати їх і змінювати в ту сторону, в яку нам потрібно. І це є основне. Тобто коли ми поміняємо свої думки, коли ми поміняємо свій внутрішній діалог з негативного на позитивний, тільки тоді це дасть таку фундамент, таку основу для того, щоб поміняти в подальшому і свої дії, і своє оточення, і свої результати, ну і те, що ми хочемо досягнути. Дякую і до нових зустрічей.